Пластилинова кукурудза. Творчість для малят. Готуємось. Папір білий та зелений, ножиці, олівець, клей та жовтий пластилин. На білому папері малюємо овал. Вирізаємо його, а із зеленого папіру робимо листочки кукурудзи та приклеюємо їх. Останній етап – це пластилин. Із одного шматочка робимо багато маленьких кульок. А тепер долучайте малюка. Мама викладає кульку, а дитинка притискає її пальчиком. І так, поки не заповниться весь білий простір паперу. Якщо дитинка вже доросла, вона може викладати сама і притискати пальчиком. Дуже корисна вправа, і кукурудза виходить як справжня.